Україна-Ірландія. Товариська міжнародна зустріч збірних двох країн з боксу пройшла у Долині. У складі збірної України на ринг виходили боксери з Умані, Львова, Івано-Франківська, Калуша та Долини.
Для того, щоб виховати спортсменів, які будуть представляти район, місто, область, державу на чемпіонатах Європи, світу і Олімпіади, треба проводити частіше такі заходи міжнародного рівня. І нам надзвичайно приємно, що сьогодні приїхали з далекої Ірландії збірна команда.
Спортсмени від 1992 до 2002 років народження продемонстрували 11 спарингів у різних вагових категоріях. Розпочали зустріч найлегші боксери в категорії 38,5 кг.
They have good boxers.
Про Україну я знаю, що у вас дуже хороші боксери, дуже погані дороги, усе дуже дешево і дуже гарно тут святкують.
It's nice country, very bad roads, really cheap. It's good.
А це місто краще з усіх, які мені доводилося відвідувати до цього часу.
This town is good. It's one of the best towns we have went to so far.
Загальна кількість балів за підсумками п'яти поєдинків становить 10-10. Напруга у залі зростає, уболівальники підтримують боксерів, скандуючи «Україна».
Моя найбільша мрія – брати участь у європейських чемпіонатах. Я вже минулого року виступав на престижних змаганнях, тож сподіваюся, що і тепер мій виступ тут буде вдалим.
Боєм задоволений. Він мені піде в скарбничку досвіду.
11-й поєдинок Кирила Афанасьєва з Любомиром Пінчуком став вирішальним. Три раунди і 0 проти 3 вивели Україну в беззаперечні переможці. Загалом товариська міжнародна зустріч принесла 4 нічиї, 3 поразки та 4 перемоги українців.
Ми сподівалися, що будуть хороші бої, а то виявилося ще кращі бої. Дуже організація на високому рівні, хоч такі змагання проводяться тут рідко, але я думаю, що початок вже покладено.
Менеджер збірної команди Ірландії в Україні вперше зізнається, вразила особлива привітність і гостинність українців.
Coming to the Ukraine, we didn't know what to expect.
Нас тут дуже добре прийняли.
This is our first time here.
Мені доводилося бувати в Америці, Англії, Італії, Франції, інших європейських країнах, і я переконаний, що гостинність – це найсильніша і найкраща ваша риса з-поміж інших.
And I'll be honest with you, I've been in America, England, Italy, France, other European nations, and this is the best for hospitality.
Тренер збірної Ірландії Ігор Хміль разом з провідним тренером із Коломиї Тарасом Степанюком ініціювали проведення цих змагань на Прикарпатті.
Західна Україна не перестає дивувати. Я сам вихідець з Івано-Франківська, тому в нас, так скажу, жаргоном газдівські люди, все вміють, знають, роблять, стараються робити так, як в Європі, навіть в чомусь і краще, ніж це роблять в Європі.